Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Nina Kovtunenko. Вигадала салат на основі квашеної капусти пелюстки, яку заквашувала в розсолі з огірків. Вона вже готова. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Тож я е, в мікрохвильовці вісім хвилинок запекла е, гарбуз нарізаний і яблучко додала в процесі для смаку. Е, беру е, готову капусточку без розсолу і е, нарізаю туди ще огірочок солений. Е, також е, додаю туди авокадо, нарізаю. Е, тоді додаю туди зелену цибульку, нарізаю. Е, також додаю е, оливкову і гірчичну олійку, е, суміш перців е, свіжо змелену, е, часничок. Е, тоді е, охолоджую е, гарбуз і яблучко і теж його додаю до салату. Е, тоді додаю суміш е, зелені купованої, промитої, е, і туди додаю насіння е, гарбуза, е, тоді насіння е, чорного тмину, льону і грецьких волоських горіхів. Подаю із яйцем. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!